Привіт! Сьогодні я вам розповім про гуцулів! А точніше про їхню буденність. Не буду затягувати, тому, як там кажуть ці сучасні блогери, пігнали! Боже, хто писав цей текст? А, точно я. Що взагалі ми знаємо про гуцулів? Як Вікіпедія каже, щось довге і незрозуміле. Ну, якщо спростити, гуцули — це етнографічна група, що проживає на території Карпат. Знову ж, не буду затягувати, тому повертаємося до теми. Якщо говорити про буденність, перше, що спадає на думку, це, мабуть, робота. Тож яка б робота була у гуцулів? Перше, очевидне, це лісництво. Вони рубали дерева, потім ліс справляли по ріці, щоб так не падати, носили спеціальне взуття, аналог сучасним кішкам. Було ще вівчарство. Вівчарі йшли на все літо або трохи раніше, десь з травня по вересень, в гори, де вони пасли овець, доїли їх і не просто сиділи, як на цій анімації, а й варили сир. Так, наприклад, з'явилися сирні коники. Хтось просто вронив сир у гарячу воду, тому сир став м'яким і його почали ліпити як пластилін.
Número 3.
Гончарство. Його використовували для тарілок, глечиків та іншого. Але кераміка є у всіх. Що такого особливого, запитаєте ви. А я відповім. Суперкрутий розпис. Отакий, такий. А далі закінчились фото. Наступне ремесло. Ліжникарство. Ну, на словах все просто. Ні. Стрижуть вівцю, потім промивають шерсть, потім її розчісують, потім роблять нитки і тчуть. А потім промивають у валилі. І останнє ремесло на сьогодні — мисяжництво, з польської перекладається як латунь. Латунь, через те, що вона м'яка, вибивали за допомогою молотка і спеціального цвяху. Десь так все і було. По ремеслах все, але буденність не тільки про роботу, наприклад, про одяг. Гуцули одягалися цікаво. Почнімо зі взуття. Ні, ну стильно. Далі штани або гачі. Далі базова сорочка. Так, були вишиванки, але то для свята. Ось такий капелюх. Взимку одягали сардак. Робили з вовни, тому сардак не промокав. От такий образ вийшов. Дякую за перегляд. Я там налажав з монтажем, тому цікавий факт впихну сюди. На капелюсі часто носили пір'їнку, і з якої сторони її ставили, означало, чи людина одружена, чи ні.